Таргани – дивовижні істоти, які існують на планеті вже понад 300 мільйонів років. Таргани можуть виживати без їжі до місяця, а без води – до тижня. Вони також можуть витримувати високий рівень радіації, що робить їх одними з найстійкіших до виживання організмів на Землі. Таргани не дихають ротом, як люди. Вони мають спеціальні дихальні отвори по боках тіла, через які надходить повітря. Це дозволяє їм навіть кілька хвилин жити без голови, поки не загинуть від зневоднення. Ці комахи можуть бігати зі швидкістю до 5 км на годину, що є вражаючою швидкістю для такої маленької істоти. Їхні нервові реакції настільки швидкі, що вони здатні реагувати на загрозу за долю секунди. Таргани здатні відновлювати втрачені кінцівки. Якщо вони втратять ногу, вона може відрости після кількох линянь. Відомі своєю здатністю адаптуватися до будь-яких умов, що робить їх надзвичайно витривалими.